Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Е, Дякую. Е, Ну, по-перше, як завжди, е, е, дякую Збройним силам України за можливість дограти. Е, Ну що, м, так скажемо, е, це навіть і не вітаю, да не хотілося б так казати, але для нас е, сезон завершено. Ем, У нас були амбіції у цьому з початку сезону дограти е, за медалі. Але да щось е, по ходу сезону пішло не так. Е, Зараз про це е, та можу довго казати. Е, По сьогоднішній грі, е, я не знаю, скільки разів ми змазали із-під кошика, але дуже багато і м, де іноді не розумієш, ну, як так можна так багато разів мазати із-під кошика. Але дякую команді за те, що билися м, до великої, до перемоги. Е, Дуже важливо бу- було м, е, хоча б е, останню гру завершити перемогою. А так, дякую усім вболівальникам, хто за нас вболівав ем, на іграх, м, по телебаченню. Усім дякую. Е, Зараз все. Будемо відпочивати, готуватися до наступного сезону. А так, я ж кажу, усім дякую, за що вболівали за нас.
Добрий вечір. Ну, е, дуже важко грати ігри, неймовірно важко, які вже нічого не вирішують. Тобто мотивувати хлопців <laughs> важко. М, Мабуть, е, да, сьогодні та гра, коли тренерів е, за- за- задача ну, дуже-дуже тяжка, да, мотивувати якось гравців, е, підстягувати. Але виграли, е, ходимо на відпочинок е, з перемогою, в до- в доброму настрої, е, з вірою в майбутнє. От, тому от, ось такі емоції по, по грі. Е, Глибше вже не будемо занурюватись. Е, По-друге, е, велика е, дяка е, нашим Збройним силам України, які, зав- завдяки яким, да, проходять наші змагання, і ми граємо. Е, е, По-друге, в- велика подяка хлопцям, які впродовж е, сезону, да, як ми з ними домовились, ми е, не, Ну, не, не скиглимо, да, не, не, нікому там, да, не розповідаємо, які в нас є проблеми. Концентруємось на, на грі, концентруємось на роботі і граємо в баскетбол. Вже як воно виходило, ну, всі, <laughs> всі бачили, да, результат він є, який є. От, ось, ну, хлопці однозначно вони викладалися на повну, десь, я ж кажу, виходило краще, десь трошки гірше, але, але дякую їм, що вони відстояли це до кінця і, і завершили сезон перемогою. І велика також подяка нашому керівництву, які ми боремося на майданчику, вони борються на своєму фронті за те, щоб команда була. Ось, і, і я дуже сподіваюся, що команда буде і буде в набагато кращому вигляді, ніж це є зараз.
Та які тут можуть бути враження після поразки в овертаймі? Ніяких вражень немає. Сьогодні, не знаю, гравців не вистачає, у нас ротація, один той захворів, той ногу підвернув, той ще щось. І бігаємо, мені сорок хвилин бігати в тридцять сім років. То воно мені треба. Не знаю, що сказати. Хотіли виграти, не знаю, мали вигравати, але такі помилки в кінці просто на рівні дитячого баскетболу. От і всі враження.
Та я дійсно емоцій нема, тому що я не знаю, як в нас так виходить. А, напевно, моя вина, швидше за все. Ми всі заходимо в овертайми і, блін, програємо. По-перше, даємо зайти нашим суперникам в овертайм і потім програємо. І, і з Запоріжжям так, і зараз з Одесою. Не знаю. Напевно, да, моя вина, взяв тайм-аут. Погано намалював комбінації, погано пояснив, що хлопці не могли викинути. Думаю, що все-таки там. І в цьому я рахую, що це моя вина, треба було щось таке попроще, щоб вони отримали. І, і просто хоча б дотримали м'яч. Може таке. А так, все, сезон закінчився, ми в плей-офф тяжко, але попали. Зараз будемо готуватися і грати з Дніпром.